Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Хочу запропонувати вашій увазі мій гранулятор моделі МЗХ 245, повністю готовий. Сьогодні він має поїхати до замовника. Які ж його особливості і технічні характеристики? Двигун має потужність 22 кВт. Привід кардан, дві хрестовини, ну так як я люблю. І так як, <coughs> вибачте, є правильним. Редуктор ГАЗ-53, ГАЗ-66 з передаточним числом 6,83. Корпус підшипникового вузла я вже повторював, я вже говорив, який я ставлю на три моделі: 245, 270 і 330. Ці всі підшипники, всі ці три моделі тримають і доволі таки добре. Передбачено змащування як редуктора самого, підшипників його, так і підшипників стакана основного вала за рахунок рідкої трансмісійної оливи, яка сюди заливається. Зокрема, ТАП-15, ТАД-17 або щось на кшталт цього. По об'єму сюди влазить приблизно 20-25 літрів. Так що все воно там купається в оливі, все якісно змащується, потужні підшипники, які тримають, скажімо так, скажені нагрузки навіть від 330-го гранулятора. Тут у нас має 245 матриця, так що там запас можете собі уявити. Ролики. Ролики ось такі. Все тут чітко зроблено. Ось така шайба підкладна, ось така гаєчка. Різьба, до речі, 55, шаг, ну, крок 2. Їдемо далі. Матриця. До речі, ролики сталь Х12МФ. Матриця Х12МФ. Матриця ще буде зроблена низький відпуск. Вона щойно після закалки. Ну, вірніше, вчора ми її калили, сьогодні вона остигла, ми її помили. І тепер зробимо їй низький відпуск. До речі, Х12МФ ходить прекрасно. Одна із крайніх матриць, яку я зробив Олександру на мій гранулятор з Хмельницького. З його слів, відходила 23 тони, була ледь значна шліфовка. І шліфовка була тільки тому, що Ну, вона не запрацювала із новими роликами. Знову ж повторюсь, незначна. Зі слів Олександра, виробітка, яку матриця отримала після піску, оскільки без піску такі матриці не труться, вона залишилася, скажімо так, до оцих 23 тонн. Після 23 тонн зробили їй легеньку шліфовку. Я не знаю, скільки там вони забрали по товщині, але незначно. Вона ще відходила 18 тонн, слідів зносу на ній немає. От так ходить сталь Х12МФ. Так, звісно, що вона дорожча. Дорожча вона в рази, але я думаю, є сенс виготовлення таких матриць для власників грануляторів, які займаються великими об'ємами виробництва комбікорму. Продовжуємо по гранулятору. Це я вже вам розповів усе далі. У нас є ось така перехідна плита, пластина, яка ставиться ось сюди на корпус. Це перехідна не зовсім зручно, ну, вибачте, ви зрозуміли. Вона ставиться сюди. Ось ми її поставили, фіксується трьома болтами до корпусу і на неї ставиться бункер. Що стосовно бункера. Цікава річ. <coughs> Бункер сюди ідеально підійшов з газового балона. Навіть ось тут вверху трішки, ну, я залишив такий полукруг задля того, щоб, ну, якщо в процесі експлуатації комбікорм буде вилітати сюди через верх, щоб воно якось так тримало. Наскільки це воно буде ефективно, покаже практика, покаже експлуатація. Ну, принаймні бункер сюди став, можна сказати, дуже ідеально. Зараз я не буду ставити, оскільки ну, важко одною рукою і не зовсім зручно. Але він сюди стає ідеально. Ну, всі ви знаєте пропановий балон, товщина стінки, ну, все як має бути. По продуктивності. По продуктивності такий гранулятор. За відгуками власників попередніх, які отримані від власників, що вони показують? По кролячих комбікормах по факту він дає 360 кг, але, скажімо так, потенціал його при збільшенні подачі є до 400 кг на годину.
І від попередніх власників я отримав точно такі дані. Точно такі дані, точно така матриця, але там був гранулятор, є він на моєму каналі, можна з його знайти. Називається відео гранулятор преміум класу. Він дещо виконаний в іншому варіанті, але корпус підшипників той самий, матриця та сама, ролики ті самі. Характеристики ті самі. Двигун там, звісно, що менший, ну, то таке. Знову ж таки, продуктивність. Продуктивність я називаю отримання якісної гранули на протязі певного часу, певних об'ємах. <coughs> Не пропускна здатність. Чому? Тому що пропускна здатність, <coughs> скажімо так, ви сюди в бункер засипали <coughs> подрібнене зерно, дерть, і на виході у вас висипалося щось незрозуміле, несформована гранула, неякісна, яка розсипається в руках чи пересипанні з мішка в мішок, чи коли ви насипали її там кролям в кормушки, до ранку там уже половина порохів. Такого в цьому грануляторі з такою матрицею не буде ніколи. Маємо отримати якісну гранулу. Що стосовно гранули, вірніше комбікормів на кшталт курячих, будуть отримані дані, оскільки на цьому грануляторі будуть робитися як курячі комбікорма, плануються, вірніше, так і кролячі. Але слід зауважити те, що курячі комбікорма гранулюються навіть на інших грануляторах з більшою продуктивністю. Маємо отримати результати 400 плюс. По факту все це буде озвучене в подальших моїх відео на каналі. Ось такий відеоогляд гранулятора МЗХ 245, який я сьогодні представив вашій увазі. Коротенько, 22 кВт, ГАЗ-53, 245 матриця, ролик 170 мм в діаметрі, потужні підшипники ролики, якісна система змащування, продуктивність в межах 400 по курячим комбікормам. Результат отримаємо дещо пізніше. На найближчу перспективу планується створення ще двох таких грануляторів, як мінімум. А там покаже час, покаже здоров'я. Ось таке відео сьогодні для вас. Підписуємося на канал. Всім до побачення і традиційне наше чекайте на наступні відео.